Навчаю декламації, музиці, хорошим манерам.
Князь Пантіашвілі ніколи не працював. Твій дід служив при дворі Олександра Другого, а дядя при дворі Третього.
Другого. Більше не було.
Третього. Служив, а не працював. Князівську честь і за гроші не купиш. Сядь. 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 Сів.
Сів.
Встань. Ляж. Жартую. Слухай, коте, а у тебе часом немає 10 абасів? Мені треба у духанника забрати свого золотого годинника.
Коте, не смій йому давати.
Нема? Слухай. <laughs> Сестричка, а у тебе часом немає 10 духанів? Мені треба у абасника забрати годинник. Нема?
А скажи мені, любий Вано, Вано, де подівся браслет покійної моєї бабусі подарунок, де подівся браслет?
За гроші що хочеш. А, нема браслета! Ти загубила браслет! Слухай, такі плани були у мене на цей браслет.
Чого загубила? Чого загубила?